Доброго дня, дорогі аграрії! Вас вітає ТОВ РДО Україна. До вашої уваги самохідний оприскувач John Deere сорок сім тридцять. Даний агрегат дві тисячі шістнадцятого року випуску. Напрацювання чотири з половиною тисячі мотогодин. Основні характеристики. Потужність двісті сорок п'ять кінських сили. Об'єм двигуна шість і вісім літра. Паливний бак п'ятсот літрів. Бак для робочого розчину три тисячі літрів. Штанга тридцять метрів. Гідростатична трансмісія, кабіна з пневмосидінням, дисплей Greenstar двадцять шість тридцять, антена Starfire трьохтисячна. Даний агрегат був забраний по трейдину. Ідеальний технічний стан, готовий до роботи в полі прямо зараз. Гарантія на основні вузли чотириста мотогодин. За детальною інформацією звертайтесь, телефонуйте, будемо раді проконсультувати. John Deere – надійний партнер у вашому полі.